Що ж, дещо з'ясувалося. Маємо ще запитання. Під час попередньої розмови ви сказали, ТНЗ бореться з наркоторгівлею, наркота, зброя.
Стук-стук, поліція.
Як ваші справи?
П'ятеро копів на порозі намалювались. Бувало і краще.
Не проти, якщо ми зайдемо?
Та головна ваша робота – вилучення готівки.
Я наркоти не маю.
Цей пес не наркоту винюхає, його натаскували на гроші. Наводку дали на яку суму?
300 штук. Тут 20 мільйонів доларів. Легше було б вже вкрасти ці гроші. Їй богу. <laughs>
Забирай скільки хочеш і тікай, поки усе це не вилізло нам боком.
Не варто всім помирати. Маєте 30 хвилин, щоб забратися.
Що ми робимо, з ким говоримо, це важливо.
Чим довше сидимо, тим складніше нам буде. Кажи, в чому річ!
Гадаєш, я вкрасти хотів?
Я тобі не довіряю, ось і проблема!
Здогадуєшся, хто хоче ці гроші?
Це ж 20 мільйонів, бажаючих черга.
Я головний!
AWTGG. Що це означає?
Ми хороші хлопці.